Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні у нас на розгляді новий легендарний герой ФАБІАН ПОТІШНИК. На перший погляд він може здаватися не найкращим вибором, але чи справді це так? Давайте розбиратися. У цьому відео ми детально розглянемо його навички, сильні та слабкі сторони, а також найкращі способи його використання. Чи зможе Фабіан зайняти гідне місце у твоїй команді? Дивимось до кінця, щоб дізнатися. ФАБІАН ПОТІШНИК – легендарний герой підтримки фракції Несмертна Орда. Навички Фабіана. А один. Атакує одного ворога двічі. Кожен удар краде десять відсотків шкали ходу цілі. Накладає справдешній страх на два ходи, якщо шкала ходу цілі повністю спорожніла. А два. Атакує одного ворога. Накладає закляк на один хід. сімдесят п'ять відсотків без книжок накласти справдешній страх на два ходи на всіх ворогів, якщо не перебувають під дією страху. Активовує цю навичку щоразу, коли ворог під дією страху або справдешнього страху успішно використовує навичку. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них. А три. Атакує всіх ворогів. сімдесят п'ять відсотків шанс без книжок перед атакою скоротити тривалість усіх бонусів ворогів на три ходи. Також сімдесят п'ять відсотків без книжок шанс збільшити тривалість перезарядки усіх навичок ворогів на три ходи. Отримує додатковий хід, якщо після цієї атаки жоден з ворогів не перебуває під дією бонусів. З книжками цей процент сімдесят п'ять відсотків може зрости до ста відсотків. І пасивка. Щоразу, коли ворог оживає, накладає на нього страх на два ходи. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, цей ефект спрацьовує лише в одного. Перед початком ходу усуває з себе оглушення, замороження, сон, провокацію, страх, справдешній страх і закляк. Тобто його законтролити є неможливим. З навичками ми розібралися, переходимо до талантів. Таланти в нього на гілку захисту і на гілку підтримки, тому що Д Д з нього такий собі. Буде більш раціонально використати гілки захисту і гілки підтримки з пріоритетом в точність. Соколине око, точність плюс п'ятдесят. Далі, яку реліквію йому слід взяти? З даних реліквій, які в мене є, я взяв оплавлений дзвін, тому що він заповнює шкалу ходу власника на десять відсотків, коли він накладає на ворогів оглушення, сон, страх, справдешній страх, замороження, вівцю, провокацію і закляк. Ну, тобто, оскільки він накладає і закляк, і страхи, тобто ця реліквія буде йому актуальною. Які дари краще брати Фабіану? На мою думку, це або поліморф, або окови часу, щоб він міг обігнати суперників. Це будуть два найкращі варіанти. Скоріше за все, найкращий буде окови, а потім вже поліморф. Що зібрати Фабіана Потішника? Найкращ-, найкращі сети для нього це будуть е, сет з облоги, це нестримність. Далі сет сприйняття з кузні. Можна в сет швидкості, сет точності, сет небесної швидкості. Е, ще можна в сет надшвидкості з проклятого міста. Фабіан у мене зібраний відносно шустрий. триста тридцять одна швидкість. І точності сімсот вісімдесят шість. Але я ще з часом зможу його покращити, ще дати двадцять дев'ять точності. І таким чином він в мене буде мати точності більше, ніж вісімсот. Так, ми з'ясували навички Фабіана, з'ясували його таланти, яку, яку реліквію йому краще давати і який шмот його вдягнути. Тепер де він актуальний? Фабіан буде актуальний на арені, в облозі, в проклятому місті, в судній вежі і також в підземеллях, де він буде контролити хвилі. Тепер давайте подивимось, що він може. І так, переходимо на арену. Подивимось, що він може зробити. Автобій заберемо, щоб краще було зрозуміло його навики. Так. Кімі мусить ходити перша, вона у мене під чотириста швидкості. Нащо мені той арбітр? Фабіан. Чик. Перезарядив. Добре. Неудачно. Чик. Добре. Так. Арбітра ми заберемо, тому що він у мене не такий швидкий, як Фабіан. Давайте кого ми дамо. Давайте Каймера дамо. У нього аура. І він зможе залити на крайняк.
Так, тут залив нам не поможе, тому що Тормін всіх заморозить. Тепер перезаряджаємо. Ой, як файно! Ой, як файно! Так, тепер мітралка, щоб нам не поскидало то все. Прекрасно. Просто прекрасно. Так. Так. Ви йдете всі в сон. Поспіть трошки. Так, так. Лілітушка. Чик. Чик. Угу. Перезаряджаємося. Морозимося. Фабіан, перезаряджаємо. Добре. Добре. Прекрасно. Так. Фабіан. Чик. Чик. Ну тут же ті пачечці суперника Габела. Все сходить як на завтра. Він там виспатись встиг. І тут же можна спокійно на авто. Як бачимо, суперник навіть не ходить. Це завдяки нашому Фабіану. Давайте візьмемо пачку з трундою і макакою. Оставший зараз буде приймати всі, старатися приймати всі удари на себе. Тут нам заливу не треба від Кімі. Нам тут просто треба зробити чікі-бріки. Чікі-бріки ми зробили. Трунду гасим. Добре. Добре. Ммм. Як файно. Добре. Добре, мавпа стоїть. Знімаємо струнди. Не зняли. Прикольно. Гасим мавпу. Добре. Так, той навик нам, можливо, треба буде.
Перезаряджаємося. Добре. Перезаряджаємо суперників. Прекрасно. Все. Так, так, так. Можна попробувати, в принципі. Спробуємо. Треба було літуху взяти, але вже що є. Так, що ми маємо? Зараз ходить гегемончик. Добре. Добре, що в мене є Кімі. Кімі раз. Так. Так. Навіть не мучились. Торміни, торміни, торміни. З тормінами бавитись треба. Давайте зараз на автор попробуємо. Чикс. Ой-ой-ой. Чикс. Прекрасно. Так. Що ми маємо? Ми маємо Алісу. Ми маємо мавпу. Скіла нехай буде, Артак і Фабіан. Чотири герої за вхід і герой злиття. Аліса у мене взагалі без книжок. У мене тут, по суті, фул книжки, то Артак і Вуконг. Скіла взагалі не качана, по суті. Перезарядив, усипив.
Страх я наклав. Опа. Спати маленький. Як бачимо, Фабіан доволі успішно справляється з тим, аби контролювати. Фабіан. Фабіан. Чудесно. Вуаля. Так, зараз попробуємо Фабіана на облозі. Так, Фабіан, Фабіан, Фабіан. Де ти є, мій маленький? Так, Фабіан є. Дальше Кімі, Нарсес і Ліліту. Кімі мусить обгонити. Ще й солідно обігнала. Залилися. Фабіан перезаряджає. Всіх перезарядив. Прекрасно. І ще й зняв. Спати маленький. Так, пришвидшимо. Чікс. Так, Сталтус лежить. Він вже не буде мати змоги законтролити нас. Так, треба добити Рагаша.
Добре. Добре. Рогаша ми добиваємо. І все. Тіло в шляпі. Суперник, по суті, навіть не походив. Вуаля. Що це? Можливо, Ламасу нарешті буде? Так, давайте проти такої пачечки попробуємо. Тут у нас Мікаге, яка в другій формі захоче законтролити. Тут, тут, тут попробуємо. Фабіан, Нарсес, Ліліту і Кімі. Моя стандартна пачка на всі випадки життя. Перезарядив. Страх. Угу. Завівцювався. Ну, непогана перспектива. Чікс. Добре. Добре. Файно є. Головне, аби завтра. Головне, аби зараз. Так, Кімі залила. Кімі скоротила. І, будь ласка. Отримайте і розпишіться. Як каже кур'єр нової пошти. Отже, ФАБІАН ПОТІШНИК – це герой, який може бути як сильним, так і ситуаційним, залежно від команди та контенту, в якому ти його використовуєш. Якщо правильно підібрати екіпірування та союзників, він може стати реальною загрозою для твоїх ворогів. А що ви думаєте про Фабіана? Використовуєте його у своїх командах? Пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися вашу думку. Не забудь підписатися на канал RomRaid, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!